Я завжди десь блукаю у своїх вигаданих світах. У найтемніші куточки зазираю, ховаюсь у голосних думках. Я інтроверт, що любить спокій. Я екстраверт, якого тягне до людей. В моїх очах побачиш сонця промінь. У моїй душі помітиш біль і сум від прожитих тіней. Сховай мене, замкни, убий, я іноді не хочу жити. Але життю радію, коли від болю хочу вити. Втомилась, іноді бракує слів, яке ж життя солодке і мука. Бо кожен день я відчуваю гнів, бо кожен день тону у душах, що розривають на шматки. Я іноді пишу вірші, але, Боже, як хочеться кричати. Сьогодні я живу як уві сні, але ці сни, на жаль, про жахи.